Повертаючись до теми підпорядкування антикорупційних органів офісу генерального прокурора. Буквально годину тому президент оприлюднив повідомлення про те, що сьогодні відбулася зустріч усіх керівників правоохоронних і антикорупційних органів, включно з генпрокурором. За словами президента, розмова була хороша і домовились наступного тижня про глибоку робочу зустріч щодо загального плану дій. Продовжимо цю тему із Сергієм Іонушасом, головою парламентського комітету Верховної ради з питань правоохоронної діяльності. Це якраз профільний комітет, через який Чора проводили правки, але сам пан Сергій, оскільки я розумію, був у відрядженні і не був присутній на засіданні. Так, пане Сергію, вітаю. Доброго дня. Да, дійсно сьогодні відбулася зустріч президента з представниками правоохоронних органів, і президент зазначив, що. Те, що очуклюють люди від суспільства від державних інституцій, це справедливість. Саме тому я так розумію, відбулася ця нарада для того, щоб скоординувати дії стосовно закону, який розглядався вчора в Верховній Раді, був підписаний президентом. Я хотів би зазначити, що будь-яких що е е рік тому Верховна Рада прийняла закон, яка надала можливість діяти спеціалізованій антикорупційній прокуратурі як окремому юридичному особі. Такі зміни не вносились зараз. Цим законом цілком зрозуміло, що очолює прокуратуру генеральний прокурор, тому в деяких випадках йому певні повноваження дійсно цим законопроектам надані. Слід зазначити, що чинним законодавством передбачена спеціальна процедура притягнення до відповідальності працівників, САП, хоча й є одна КДКП, але є окремі норми, які регулюють саме відповідальність спеціалізованих антикруп. Корупційних прокурорів будь-які зміни цим законом не вносились, тому е мені здається, що в даному випадку е трохи перебільшена е історія пов'язана з тим, що не зберігається незалежність антикорупційних органів, Пане серію. Чи відповідає дійсності твердження про те, що ці зміни в закон тепер дадуть генпрокуророві можливість витрубувати будь-яку справу, і тільки з його дозволу, наприклад, починати кримінальне провадження за підозрою корупцією стосовно народних депутатів? Ви знаєте, процедура ніяким чином не змінилася. До цього закону процедура була наступна: тільки генеральний прокурор може вносити зміни до ЄРДР. Стосовно спеціальних суб'єктів існує спеціальна процедура притягнення до кримінальної відповідальності. Саме генеральний прокурор і до цього закону міг це робити. Ніяких змін стосовно цього приводу не вносилось. Як до цього це робив генеральний прокурор, так і після прийняття цього народ робить, робить генеральний прокурор старосовно народних депутатів. Чи відповідає такому разі дійсності твердження про те, що генеральний прокурор зможе витрати у антикорупційних прокурорів будь-яку справу і передати їх за підслів підслідністю іншим прокурорам, не спеціальної антикорупційної прокуратури, ви знаєте, згідно з конституцією, у нас діє єдина система прокуратури. І єдина система прокуратури її очолює Генеральний прокурор. Тобто, генпрокурор зрозуміло, що зможе витримувати чого він зараз до сьогоднішнього дня не міг. Він може взяти будь-яку справу і передати її за підслідністю іншій прокуратурі, так? Як я вже зазначив, що до цього у генерального прокурора були окремі повноваження, пов'язані з тим, що він міг витратити справу і передати її за неефективністю іншому органу. Такі повноваження були у генерального прокурора. В даному випадку, як я вже зазначив, згідно з конституцією прокуратура, в нас очолює генеральний прокурор, тому і у генерального прокурора повинні бути більш ширші повноваження, пов'язані з необхідністю вивчення тих чи інших справ. Чи погоджуєтеся ви, що ухвалені вчора зміни до законодавства суперечать нормам, які взяла на себе Україна на шляху до ЄС і асоціації з ЄС, і заяви Європейської комісії, Франції, Нідерландів, Швеції, організації економічного співробітництва і безпеки про те, що треба повернути незалежність найвищих антикорупційних органів, і що це шкодить нашому євроінтеграційному процесові. Ви поділяєте таку думку наших європейських партнерів? Давайте почекаємо офіційну позицію європейського союзу. Давайте почекаємо офіційну позицію європейського союзу, а саме керівництва. Після того будемо оцінювати і давати відповідні оцінки. Є офіційна позиція організації економічного співробітництва і розвитку в листі до офісу президента. Цитую атака на антикорупційні органи негативно вплине на обороні інвестиції в Україну та на фінансування відбудови. Прокоментуєте організації економі. Я хотів би зазначити, що я є автором законопроекту, який Започаткував України відповідальність юридичних осіб, автономна відповідальність юридичних осіб це відповідна умова для вступу України в ОСР чи ОСІД якщо англійською мовою Будь-які зміни стосовно цього положення не вносилися. Я думаю, що нам нашим представникам МЗС потрібно провести окремі консультації щодо того, які зміни зараз відбулися після. Того вже надавати відповіді стосовно хочу підслідти що а, сьогодні у нас поганий зв'язок, пане Сергію. Е, ви мене чуєте? Ми зараз спробуємо вас ще перенабрати, бо є ще одне питання, яке стосується регламенту і швидкості і ухвалення і підписання цього законопроекту, е, пане Сергію, вас чую. чуєте? Para Сергій Іонуша. Зараз ми спробуємо перенабрати пана Сергія. Він голова комітету Верховної ради з питань правоохоронної діяльності. Це профільний комітет, який вчора ухвалив правки до закону, що передають підпорядкування САП і НАБУ офісу генерального прокурора і таким чином фактично позбавляють його процесуальної незалежності. Зараз ми відновимо зв'язок, тому що у частини народних депутатів, які вчора виступали проти ухвалення цих правок, є аргументовані питання з приводу. До порушення процедури голосування, оскільки за регламентом має бути час для оскарження е, голосування. А це як мінімум дві доби. Їх не було вчора надано е, і немає вже зв'язку. На жаль, у нас з Сергієм Іонушасом, але дякую йому за те, що він є. О, пане Сергію. Нема. На жаль, е, фактично. Не зможемо ми завершити цю розмову, але дякую панові Сергію, що знайшло можливість таки вийти в ефір. Сергій Онушос, голова Верховного е, комітету Верховної ради з питань правоохоронної діяльності.